Як не пропасти і не загубитися за кордоном? Про це будемо говорити найближчим часом. із директором мовного центру діалог доброго ранку, Ольго. Алло. Good morning. Good morning. morning. а Оленька, ну тут яка є величезна проблема? В тому, що е, от там нас постійно намагаються обрадувати тим, що скасують безвізовий режим, що ми зможемо вільніше подорожувати, і е, тут багато хто починає розуміти, усвідомлювати, що ну навіть якщо в тебе є фінансова можливість виїхати за кордон, ти просто не знаєш, що там робити, е, окрім як їздити разом із екскурсійною групою, з якою виїхав із України. Бо Раптом, якщо ти десь на вулиці залишишся сам один, то навіть не будеш знати. Ну ані як діти до якогось місця, ані е, там щось попоїсти якимось чином е, самого себе, ну скажімо так, розважити. Є да, будеш зв'язаними зв руками, абсолютно <таспоріг> так, ну, тому, що в тебе буде зв'язаний язик в першу чергу. <св язок> <св язок> в першу чергу, так. руки то свободні, але це вам не поможе. <св 'язок> так ну а англійська це дійсно мова універсального спілкування, мова, яка має бути доступною, і є, от величезна кількість. Розмовників, якихось, скажімо так, от маленьких книжечок, гідів, які мають перелік якихось фраз, але з власного досвіду знаю, що навіть якщо ти ту книжечку купиш, навряд чи ти її відкриєш, да тому що ніхто не буде стоять і ждать, поки ви 15-ю, 115-ю страничку з темою як пройти по улице». І всі туристи по в цей час, поки ви будете шукати нужна інформація. Тобто є якийсь перелік обов'язкових фраз англійською мовою, які варто завчити до того, як планується поїздка. Конечно, и я больше того скажу, что их очень много. Мы за сегодня возьмем такие самые-самые основные, их будет немного, чтобы не было перегруза. Но скажем так, что это будет первое знакомство на улице, потому что пока тематических, тематические фразы, как в отеле, там, в кафе, как купить там билет, например, в аэропорту, мы пока брать не будем, потому что это вот больше тематический блок будет следующих, при следующих наших занятиях и встречах. Сегодня бы я хотела вас познакомить с фразой, которые, в принципе, вам помогут на улице вот понять, во-первых, может быть, человека, которого вы захватили, спрашиваете, да, что помочь, что-то хотите, чтобы он вам помог. Может, вообще человек на русском разговаривает, да, там как-то вот, ну, хотя бы так, да, понять. Или же универсальную фразу такую, которая, в принципе, применима будет в любом месте, то ли в кафе, то ли в ресторане, то ли в отеле, то ли в музее, то есть это такая палочка-ворочалочка на все случаи жизни. перша фраза, яку мають знати усі туристи, які, українські туристи, які виїжджають за кордон. Так, да, ну, е, э, можна... Хорошо, якщо ми переходимо до цієї палочки-виручалочки, до фразі, э, Скажем так, что э, ми, коли приходимо в какое-то заведение, да, мы идем туда с какой-то конкретной целью. Мы хотим что-то купить, что-то узнать. И для этого нам нужна универсальная фраза, которая звучит следующим образом. I'd like, I'd like... Mm -hmm. и дальше что вы хотели бы? Например, хотите вы там кофе? I'd like um, coffee. I'd like tea. I'd like a room. Да? если в отеле, я бы хотела там э, комнату. То есть не нужно понятное дело, что когда вы разговариваете уже больше на языке, больше знаний у вас, вы можете там как-то изощренным, да, то больше изысканным, э, извините, способом, способом объяснить ваши э, потребность, да, что я бы захотела заказать там комнату на одну ночь или на две ночи с какого то числа по такое-то число. Но не имея этого широкого арсенала знаний, можно вот этой фразы спокойно обходить. находиться. I'd like one room per, uh, per one person. Либо же наоборот, ви хотите купить uh, билет, неважно, в театр, там, в музей, uh, то ли на самолет, на поезд. Uh, I'd like one ticket. і говорите куда там. To Ну uh -huh. to Paris, може быть, там to London, наприклад, да и опять, I'd like, і говоріть, що би ви хотіли, що вам нужно. Оль тут виникає така невеличка, мабуть, плутанина в тих людей, які вчили англійську, можливо, в дитинстві, і знають, що слово «like» – це слово любити. А фраза «I'd like» означає зовсім інше. Совершенно другое значение приобретает фраза, да, и э, она имеет оттенок, как «я бы хотел», «я бы хотела». Э, в некоторых случаях, вот если вы ограничены в знаниях, э, может даже значить как «мне нужно», ну, например, да, как «I'd like one room». То есть я понимаю, что э, здесь вы можете заучить там «I need», «I want to book», там разные выражения, как «я хочу забронировать», да? Да, мне нужно, но приезжая туда, я уверена, что э, у многих людей, у которых пока э, еще ограниченный э, набор лексических да, единиц, ну, там, слов, э, то наверняка сходу вы в новой стране, может быть, там, после переезда, еще и запомнить, так, в этом варианте я говорю I need, тут I'd like, тут еще I want или еще что-то, то есть ограничиваемся пока э, одной фразой. I'd like. I'd like и говорите, что вам необходимо. Ще одне запитання, знову ж таки, важливе. Дійсно, фрази «I'd like», «I need», «I want» – це фрази, які за, скажімо так, за своєю суттю передають одне те саме. Але більшість знає «I want», «я хочу». І це… От... Тому що ми привикли требувати. Так. Ізвіть, в українському менталітеті ми хочемо, і ми повинні це отримати. У них все м'якше, у них все через етикет, через вот повіжливість, через уважительне обращення. І м'якші форми. «I'd like», «я би хотіла». Я хочу, ну, угу. как бы вам не хотелось, но чтобы мы uh, тоже несли определённый Тобто тут вам -то... варіанти того, що I want це занадто грубо, скажімо так. Це вимога, а якщо ми хочемо видатися поважними і чемними туристами, то краще завчити фразу I'd like. Я б Да, твої представляють Україну як ввічливу країну, да, що ми от туристи, ввічливість принесуть, що ми самі по собі ввічливі, як как до бы, етикетом відбиваємо. Є якісь фрази, якісь верніше навіть не фрази, а слова, які найчастіше э, варто запам'ятати саме за висловом I'd like», я би хотів. Це кофі, ті, кава, чай, рум, кімната. Э, тікет. тікет, билет, тікет, тікет билет. да, Це може бути білет як на самолітний на поїзд, так і в музеї, наприклад. А like лайк то же самое, вы можете, это очень простая фраза, в магазине, там, я, понятное дело, что там можно сказать, I'm looking for, там, я ищу, там, платье, костюм. Сыр -форм, да. Да, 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 сыр с плесенью, там, белое, белое, сухое вино, там, например, да. Но можно просто ограничиться, то есть, если пока вы на начальном уровне, I'd like, там, black dress, например, там, мне нужно черное платье. Угу. Ну, например, тогда а I'd Like там ну понятное дело, что это очень так, ну примітивненько буде, простенько, но тим не мене, вас поймуть, і ви вже зможете получить те, що вам необхідно. Друга фраза, яка так само найчастіше може знадобитися за кордоном, окрім «thank you» і «please». До речі, слово «please», на, мабуть, найрозповсюдженіше слово, яке звучить в англійській мові, саме у спілкуванні з туристами, між туристами. Звісно, так, тому що, знову таки, це пішливость. І вони дуже люблять, коли там «please», «please», ну, есть, вежливо обращаються. Так, як ми А вот все через уважительную форму. Они еще очень э, любят, э, очень часто на улице, вот даже гуляя там, да, или перемещаясь по городу, э, нам необходима, э, ну, может быть, чья -то подсказка, да, и чтобы обратиться к людям, э, и чтобы привлечь их внимание. Ну, мы же не будем стоять там или там подойдем. Ну, мне постребаты да? можно. Да, и там лохачка картой и тыкать, да, Мол, указывать, что сюда, сюда. Мы можем спокойно использовать... Привлечь внимание того человека, который ну, нам нужно, да. Вот, excuse me, даже э, вы находитесь в магазине, вы ищете там обувь, платье, и вы хотите обратиться к продавцу. И он ну, человек стоит там где-то, занимается своими делами, там, спиной, чтобы не кричать «Эй, I'm mm, hey, sorry, I'm sorry, sir там Можете спокойненько подойти и сказать «Excuse me, can you help me?» «Можете мне помочь?» «Excuse me, вы, э, простите, can you help me?» «Можете мне помочь, пожалуйста?» Ну, можете еще сказать «Can you help me, please?» Знов ж таки додати плиз для того, аби було а, ще ввічливіше. «Can you help me?» – це фраза, а, яка знов ж таки розповсюджена в будь-якому випадку так. в случі. В... Также палочка вирачалочка, которая то ли ви на вулиці іщете дорогу, то ли ви в магазині, ли ви ну, де? Возник, Ви уже поселились в отелі, какой-то дополнительный вопрос. Привлекаете внимание і говорите фразу Excuse me, can you help me, please?» То есть при любой ситуации, когда у вас возникает какой-то интересующий, волнующий вас вопрос и нужда там в бытовой ситуации. Вспоминаю uh, из школьной, что было два варианта: can you help me, could you help me. Uh, Як из них правильнейший? Yeah. Если мы говорим с вами о ситуации на улице, то можно абсолютно спокойно использовать can. Только единственное, что can считается более не. Непо... неформальний формулювання. Так, тобто друзі між ah. собою частіше використовують кен, скажімо так. так. Якщо же ви знаходитесь в якійсь офіційній обстановці, то там, звісно, по правилам етикету, краще все використовувати could, як могли б ви. Потому что у нас в русском языке тоже есть также есть несколько формулировок различных, как Вы можете мне помочь и могли бы вы мне помочь? Вот Can you help me ближе к нашему русскому эквиваленту как Вы можете мне помочь? помочь. А Could you help me подходит больше как могли бы вы мне помочь? Ну, але знову ж таки дві фрази, які сьогодні ми вивчили, зроблять нас ввічливими е, туристами. I'd like, я б хотів щось. Обов'язково додамо please для того, аби oui. е, нас правильно стримали. Can I help you? Can you help me? Can, uh, could you help me? Е, це ah. фраза. Чи міг би ти мені допомогти? Дякуємо, ah. дякуємо. Я сподіваюся, що продовжимо вивчати потрішечко так. от Іноземну англійську для туристів за кордоном. Прощаємося з Ольгою Вальківою і переходимо до чергової рубрики Петрович. could you help me, please? Поради, поради від Ольги Вальків обов'язково стануть вам у нагоді за кордоном. Ну а якщо ви сьогодні не потрапите за кордон, то вам обов'язково стануть у нагоді поради від зірок, що нам віщують зорі. Дізнаємося з гороскопу. Ну і звичайно, під незмінну якісну музику.